They're all around me, circling like vultures.
Кенді.
They wanna break me and wash away my colors. Wash away my colors.
Кенді, ти там?
I cannot stop this sickness taking over. It takes control and drags me into nowhere. I need your help.
Добрий день, сідайте. Лукас Лі, чим можу допомогти?
Юкіба, я хочу заявити о зникненні людини. Моя старша сестра, Кенді, її немає вже два дні. Телефон вимкнено.
Заспокойтеся, розкажіть, де ви бачили її останнього разу.
Позавчора ми були вдома. Святкували мій день народження. Кенді спекла торт. Це була п'ятниця, і вона збиралася у клуб. Вона там працює. Сьогодні вже понеділок, а її ще нема.
Розкажіть, що це за клуб і де він знаходиться.
На набережній. Я там також працюю діджеєм.
Є здогадки, куди вона ще могла піти? Може, якісь знайомі?
Ні, не думаю.
Юкі, йдіть додому, ми вам подзвонимо, якщо стане щось відомо.
Дякую.